Кухонним ножем у груди, реабілітаційний центр для залежних у Шкарівці та весняна толока на Замковій горі. Про все це і навіть більше у сьогоднішньому випуску головних новин міста. Підписуйтеся на сторінки єдиного інформаційно-аналітичного телеканалу міста, аби знати більше про громаду у режимі 24/7. Ударив товариша ножем у груди. Як повідомляє поліція Київщини, в одному з гуртожитків Білої Церкви 40-річний житель Василькова під час сварки вдарив кухонним ножем знайомого. З проникаючою раною грудей бідолаху доставили до лікарні, де його прооперували. Слідчі повідомили зловмиснику про підозру. Будувати чи ні – ось у чому питання. У селі Шкарівка розгорівся гучний скандал з приводу відкриття реабілітаційного закладу для залежних людей. Здавалось би, допомагати українцям покращувати життя – справа гарна та гідна, але поки це не зачіпає інтереси інших. Наша знімальна група виїхала до села, аби почути думки обох сторін.
У селі Шкарівка нещодавно розгорівся скандал через будівництво реабілітаційного центру, який спеціалізується на допомозі алко- та наркозалежним людям. Місцеві мешканці обурені, мовляв, поруч школа, садочок та стадіон, де постійно перебувають діти. А отже, молодь бачитиме негативний приклад від відвідувачів центру. Ба більше, у соцмережах на сторінці селища з'явився відповідний допис.
В центрі нашого села в приміщенні колишнього кафе «Снігурі» з дня на день розпочне свою діяльність реабілітаційний центр алконаркозалежних. Наразі повним ходом йдуть ремонтні роботи приміщення. Завозяться меблі та устаткування. Є домовленість із закладом харчування по приготуванні кошерної їжі для майбутніх постояльців.
Майже все село постало проти будівництва та разом зі старостою Юлією Ткаченко неодноразово спілкувалися з новим орендарем земельної ділянки. За словами посадовиці, спочатку її запевняли, що тут зведуть центр для реабілітації літніх людей. Згодом інше керівництво вже розповідало про тренінги та відновлення, але довіри це не викликало.
Щоденно близько тисячі дітей зосереджено навколо такого реабілітаційного центру. Ми розуміємо гуманітарну проблему в країні, але водночас місце визначено неправильно для таких закладів. Думка громади, думка всієї громади однозначна про те, що Не хочуть бачити такий центр от в центрі села. Особиста думка. Як староста я підтримую думку своїх шкарівчан.
Не забарились і громадські активісти, адже вважають, що якщо будівля приватна, то земельна ділянка напрочуд спірна. Тож вони звернулись до Білоцерківської міської ради за роз'ясненнями.
По факту, коли ми звернулися вийшли на певні там земельний відділ, поцікавились по кадастровій карті, що там відбувається. Земельна ділянка, вона не може бути продана на даний момент. Там дуже спірне питання, і воно буде вирішуватись на рівні міськвиконкому вже і прокуратури, тому що ми пишемо звернення в прокуратуру, і нехай відповідні органи розбираються в даній ситуації.
Натомість власники будівлі запевнили, що ніяких неадекватних нарко- або алкозалежних тут не буде, та навіть показали документи на оренду. Адже центр спеціалізуватиметься на психосоціальній реабілітації, іншими словами, для людей, які мають посттравматичний синдром. Крім того, представник центру Максим Янішевський наголошує, за основу беруть також відновлення військових та їх родин.
Зараз дуже багато людей, які постраждали внаслідок війни, внаслідок їх стресів. Навіть якщо відкинути війну, є якісь конфлікти вдома, переживання, стреси, панічні атаки. Люди хочуть перезавантажитися. Перезавантажитися повністю. Якщо взяти громаду, вони вважають, що тут будуть алкоголіки, наркомани. А я більше скажу, що це будуть люди, які не хочуть стати алкоголіками та наркоманами. Ну, наприклад, військовий, дуже багато звернень, ПТСР, панічні атаки, тривоги, ярко виражені сни. Люди, коли приїжджають, вони не розуміють, що з цим робити. І виходу не знаходять більше, ніж звернутися до вживання, зняти цей весь стрес алкоголем або чимось іншим. І щоб такого не відбувалося, для них буде вихід. Вони можуть приїхати, поспілкуватися з психологами, дізнатися, які є виходи з цієї ситуації, провести час, поспілкуватися. Взагалі місце планується бути цивільним, культурним і інформативним для населення. Якогось, як люди звикли, наркоманів, притону, ще чогось тут не може бути в апріорі взагалі, тому що тут люди будуть, які не хочуть з цим пересікатися, стикатися і шукають вихід з цього.
Та попри все, шкарівчани навідріз відмовляються від будь-якого будівництва, бо не вважають, що місце є достатньо придатним для навіть таких благородних цілей. Дитячий майданчик та стадіон стануть цьому на заваді, а також щоденний гул тракторів.
Ну, от ви мені скажіть, ось як тут можна, тут зранку до ночі гамірно. Це зараз, поки тихо, бо стан війни, діти, до речі, зараз у школі.
А щоб ви підняли архіви, ми до війни тут проводили розкішні свята, навіть на цьому місці. Тут шумно звучала музика, монтувалися завжди сцени, були феєрверки. Ну ми ж не будемо всю життя жити в стані війни. Що буде далі? Ми боїмося за долі своїх дітей. Це по-перше. По-друге, ми власників запитали, вони вже перекинули планку, що вони будуть займатися реабілітацією військових. Ми їх запитали, військові ж, не буде ж вічно війна, допустимо, да? Що далі ви плануєте? Реабілітація, допустимо, пройшла. Так? Що далі ви плануєте робити? Вони сказали, ми ще не знаємо. То вибачте, нас така відповідь не задовольняє.
Все населення проти. Справа добра, звісно. Лікувати цих людей треба. Але, вибачте мене, центр села, школа, садочок, стадіон, де фізкультуру діти проводять, парк. Там населення в основному маленькі діти, з мамами ходять. На сьогоднішній день вже там валяються шприци. От скажіть, потрібне воно?
Подібний реабілітаційний центр вже багато років працює у Білій Церкві на вулиці Фастівська. Там нарко- та алкозалежним людям допомагають психологи та психотерапевти. Як ситуація розгортатиметься у Шкарівці, побачимо згодом. Однак його мешканці налаштовані рішуче. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
У місті триває вилов безпритульних собак для стерилізації та щеплень проти сказу. Про це повідомляє Держпродспоживслужба міста. А все задля того, щоб не допустити спалаху інфекційних хвороб. Тож містян просять повідомляти про скупчення безпритульних чи агресивних собак за адресою вулиця Товарна, 27 або за номерами телефонів, вказаних на екрані. Ми ж вирішили поцікавитися у білоцерківців, чи потерпали вони від укусів тварин та як оцінюють ситуацію в місті з їхньою популяцією.
Ну, безпритульні є на кожній зупинці. Взимку люди їм навіть матрасики <laughs> підкармлюють весь час. Ну, а агресивних дій я не бачила. Може, із-за того, що люди піклуються про них.
Я их подкармливаю.
Нападали. Пішов до хазяїна, сказав, що мене собака порвала. То він мені оплатив компенсацію, та і все.
Ні, ви знаєте, де як проходила, Бог милував, не було такого.
Та ні, такого не було.
В моєму районі ні, але ну, спостерігала, ну, поки що не нападала, не було такого случаю.
Ні, я ніколи не чула.
Білоцерківців запрошують долучитися до весняної толоки одного з визначних місць – Замкової гори. Ініціаторкою прибирання оглядового майданчика та набережної є переселенка з міста Докучаєвськ Аліна. Вона чи не щодня прогулюється цим місцем і завжди бачить купи сміття, пляшки, недопалки, поліетилен та інший непотріб. Тож вирішила розчистити територію та закликає небайдужих долучитися до доброї справи.
З собою варто взяти рукавички та сміттєві пакети, але якщо цього немає, волонтери нададуть. Збір відбудеться у неділю 23 квітня біля пам'ятника Ярослава Мудрого о 12 годині.
Я взагалі не з Білої Церкви, я з Донецької області. Тут проживаю нещодавно, ну вже майже рік, і бачу, що саме тут дуже класний пейзаж відкривається. До мене в гості приїжджають батьки, родичі, да, їм хочеться показати місто. Ти приводиш в найкраще місце, яке тут є, да, тобто ми бачимо тут річку, каміння, дуже класно. І постійно натикаєшся на цей бруд, на це сміття. І то, що я бачу, що його ніхто не прибирає, можливо, просто дуже швидко його забруднюють, але я вирішила взяти ініціативу і зібрати народ, щоб ми прибрали місто разом.
Українці допомагають Збройним силам як можуть. Так, у Білій Церкві у бібліотеці номер 5 на масиві Незалежності відбувся благодійний кавер-концерт криворізького музиканта Івана Заміги. Від початку повномасштабного вторгнення чоловік, який пересувається на візку, провів майже 300 виступів у різних містах України та Європи. На них він збирає кошти на потреби армії. Не став винятком і захід у Білій Церкві. Іван виконав відомі композиції вітчизняних та закордонних артистів. Також під час концерту для глядачів презентували відео танців людей на візках. Крім того, білоцерківські волонтери організували ярмарку, донати з якої спрямують на потреби воїнів.
Мила моя, люба моя, цвіте ясен цвіт, я несу в очах до тебе весь блакитний світ.
Іван Заміга – це спортсмен, психолог, музикант, програміст. Але головне зараз його така діяльність – це волонтерство. Він об'їздив уже Європу, був в інших містах України. І сьогодні він завітав до нас у Білу Церкву, і тому ми раді, що цей концерт відбувся в нашій бібліотеці, так як ми, скажімо, дуже дотичні до волонтерської діяльності. Ну, я думаю, що були і присутні задоволені від почутих пісень, тому що пісні звучали українською, англійською мовою. І концерт пройшов, скажімо, в такій, знаєте, душевній, теплій атмосфері.
Я люблю це робити. Я робив цю справу і до війни, і десь вже на п'ятий день війни я зрозумів, що я нічого не можу робити краще, ніж співати. Я не знав, як на це відреагує публіка. І зробив карточку, на якій написано: «Я не можу стріляти, але я вмію співати». І під цим гаслом, ну, його підтримали люди, і я, ну, і надалі співаю, виступаю.
У той час, як українці щоночі солодко відпочивають у теплих ліжках, захисники на передовій змушені спати в холодних окопах на твердій землі та всього лише по декілька годин на добу. Щоб покращити умови воїнів, у Білій Церкві батальйон пенсіонерок шиє для них домашній текстиль. Про незвичайну майстерню дивіться прямо зараз. Ці веселі, співучі та бойові бабусі вже понад рік шиють для українських захисників домашні подушки. Вони на передовій використовують їх не лише для сну, але сидять на них в окопах, танках та знаходять різноманітне застосування. Загалом з-під голок цих білоцерківських панянок вийшло понад 9,5 тисяч виробів.
26 лютого, після того, як 24-го почалася війна з Російською Федерацією, ми зібралися в середу в наш час для того, щоб провести засідання і прийняти рішення, що ми будемо робити в період війни. Тому що до цього ми тут співали, ми танцювали, ми проводили заходи до всіх видатних дат, які можуть бути тільки в історії України. З 26 числа ми повністю поміняли план і перейшли на новий план роботи.
Спершу жінки взялися за нарізання стрічок для маскувальних сіток, а згодом почали шити спідню білизну для захисників та в'язати теплі носки. А ось напірники пенсіонери виготовляють у себе вдома на швейних машинках.
Наповняємо, значить, ми цю подушечку трьома суставними. Це тканина ось у нас, це у нас фліс, це у нас синтепон. Для того, щоб подушечка була легша, через що ми компонуємо три складові. Три складові ми і компонуємо, так? Мішаємо цю тканину із флісом і періодично отак. То жменьку цього ложимо в подушечку, то жменьку цього ложимо в подушечку. Там розправляємо рукою і так наповняємо подушечку. А дівчатка сідають там і зашивають. Так же само, як ото труси з резиночки затягують і зашивають, так само і зашивається подушечка. Така красива виходить подушечка.
Кілька разів на тиждень багато хто з місцевих волонтерів приїжджає до них, аби взяти готові речі. Натомість привозять для розхідного матеріалу непотрібний одяг.
Ну, ми це робимо на постійній основі, так як нам люди приносять одяг. Одяг не завжди є якісним. Весь одяг, який порвати нам не підходить, ми все складаємо і віддаємо нашим бабусям. Це криниці життя, які потім з тих речей шиють прекрасні подушки для наших військових. Ми регулярно, у нас мінімум раза два в місяць ми їм привозимо. Привозимо не тільки одяг порваний, також їм потрібно для цих бабусях тканина для трусів, ну, вони хлопцям труселя шиють, нитки їм дуже потрібно, резинки потрібно. Якщо в кого є при нагоді, будь ласка, заносьте дівчатам.
Ми також збираємо гроші на носки, ми збираємо гроші на резинки, нам потрібні баночки на окопні свічки, спальники потрібні. Ми збираємо все.
Все, що люди нам несуть, ми все збираємо, ми його перебираємо, ріжемо, і в нас все йде в ход. Отходів у нас практично немає. Я хочу сказати, що ми працюємо для військових, так як в мене чоловік воєнний бивший, ми працюємо для військових і ми знаємо, що вони потребують насамперед.
Волонтери називають їх справжнім жіночим батальйоном. Найстаршій з майстринь майже 80 років. Та, як кажуть самі члени клубу, роблять добру справу на знак вдячності військовим.
На сьогоднішній день в цьому клубі працює 50 людей. Но тут працюють не тільки клуб «Криниця життя», тут працюють жіночки із 5 клубів. Клуб «Зарічанське джерело», клуб «Лада», клуб «Вікторія», клуб «Промінь надії». Що можна побажати хлопцям? Щоб були здорові, щоб вернулися живими, здоровими. А ми будемо обов'язково працювати до самої перемоги. Ми цю роботу не залишимо.
Під звуки ножиць жінки, як у давні часи, заводять українські пісні. У цій атмосфері кроять, шиють, ріжуть, запаковують, а головне, у кожен виріб вкладають любов і душу заради перемоги. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква. Дякую всім глядачам, що впродовж випуску новин ви були разом із нами. Попередні ефіри ви можете переглянути на YouTube-каналі та на інших сторінках у соцмережах телеканалу «Еспресо Біла Церква». Пишіть нам про свої проблеми, долучайтеся до їх вирішення, бо війна не привід списувати їх. А нашим захисникам щиро дякуємо за мужність та витривалість. Слава Україні!